Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як в Schoolboy Runaway получити чіти. Але перед цим поставте лайк та підпишіться, щоб підтримати Бобіка. Або просто не пролистайте це відео. Вам потрібно перейти чотири кінцівки. Перша кінцівка — це пройти ворота. Ой. Другу кінцівку. Вам потрібно збігти через кришу. Пішов розбійник. Ще треба розізлити маму через дзвінок, щоб вона вибігла туди розбирати. І остання кінцівка, яка вам потрібно пройти, це пройти по цьому проводу через кришу. Після цього ми заходимо в. Вам потрібно включити комп'ютер, ввести код по англійському Андрей 202, ой, 2002. Заходите в термінал. Після цього вводите меню mode on. І це треба зробити, пройти всі кінцівки і це ввести в терміналі. І тоді у вас має появитися чит. Якщо допоміг, то спасибо за перегляд.